На минулому тижні золочів'яни мали змогу спостерігати, як будівельна бригада проводила змощення ділянки тротуару по вулиці Бродівській. Особливо приємно це було бачити мешканцям масиву Заріччя, які щоденно ходять цією вулицею. Про це та інше докладніше ми вирішили запитати у секретаря Золочівської міської ради Дмитра Колодки. Так, справді, депутати-свободівці у міській раді два роки наполягали на виділенні коштів для проведення змощення вищезгаданої ділянки тротуару. Адже під час дощу там завжди стояла вода, і пішоходам доводилось або йти по калюжах, або балансувати по бордюрах, чи оминати цю ділянку проїжджою частиною вулиці. По іншу сторону вулиці тротуаром практично не користуються, тим більше, що нові бордюрні камені по вулиці Бродівській були встановлені ще до Помаранчевої революції у далекому дві тисячі четвертому році, що значно здешевлювало кошторис робіт у дві тисячі п'ятнадцятому році. Також недавно завершено роботи по укладенню фем-плитки біля центральної поліклініки. Це вдалося зробити завдяки зекономленим вісімдесяти тисячам гривень під час змощення тротуару по вулиці Пачовського. Нагадаю, що роботи проводило ем пе «Золочівка», керівник пан Торський. Зараз на черзі заплановане будівництво тротуару на вулиці Бенівській та змощення бруківкою навколо скульптури Пречистої Діви Марії, розповів Золочів крапка нет Дмитро Колодка.